Вітаю вас! Хочу вам зачитати таку цікаву цитату. Доктор економічних наук Андрій Гайдуцький заявив, дефіцит робочих рук після завершення війни в Україні може бути покритий за допомогою трудових мігрантів з Африки чи ну, Бангладеш, Пакистан, Індія або Індонезія, Філіппіни. Ну, в принципі, я з ним погоджуюсь, це дійсно, але б я трішки розширив цю тему. З моєї точки зору, для того, щоб в Україні сформувалась справжня українська нація, що значить справжня? Це люди, які дійсно хочуть жити в Україні. Ну, ви знаєте, у нас є на сьогоднішній момент багато зрадників, які не хочуть жити в Україні, говорять, ні, ми хочемо за кордон. Хочеш за кордон, валі, які різниці. Ну, якщо тобі не подобається в Україні, чого ти тут сидиш? Я вважаю, що це зрадник, це не українці. І ще біда, оця наша шароварщина. Боже милості. Це просто жах. Просто жах. Ні, я розумію, шароварщина за часів Радянського Союзу це, ну, радянська ідеологія. Ну, але коли двадцять перше століття, на Радянський Союз немає, але в нас пропагандується шароварщина, ну, люди добрі, ну, схаменіться. Не може бути майбутнє української нації, якщо ми будемо її будувати на шароварщині. Ви що, сказились? Викинути на смітник оцю шароварщину. Це совочок треба. І тому я говорю, що дійсно для майбутнього України треба, щоб була справжня Україна. Справжні українці, які дійсно реально, яким подобається жити в Україні. Які плівать хотіли на те, що якийсь там дурень ляпнув з політиків. А от, а от оце ти дурень. Оце така ситуація. І тоді дійсно це було б доречно. Без мігрантів не спрацює. Розумієте, цей совочок, оця шароварщина, вона так вже залізла, що от треба мігранти. Позаріз треба. Тим паче звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що Україна вступає в євроспільноту. Ви ж не заперечуєте. Не заперечуєте. А якщо ми вступаємо в євроспільноту, значить, відповідно, ми повинні, ну, так себе вести, як європейська країна, як ви хочете. А це значить, що будь-який мігрант, який приїздить в Україну, навіть ні, який приїздить в євроспільноту, має можливість, ну, жити в Україні, якщо це є бажання. Да, я розумію, що ви скажете легальні, нелегальні. Ну, з нелегальними борються, це мене не заперечує. А легальні, ну, давайте так, от людина приїздить з Африки легально, ще раз повторюю, Францію, і хоче, наприклад, пожити не Франції в Україні. Будь ласка, які проблеми.
Знов таки з Індії, з Пакистану, будь ласка, з Бангладеш. Ні, ну з Африки теж можливо, а чому б ні? Просто я говорю, що от для того, щоб сформувалася справжня українська нація, людей, яким подобається Україна, треба мігранти. Дуже треба. Просто вони якраз тоді от перемішаються, вони дійсно внесуть оцей свіжу кров і свіжі думки. Не буде це прокляте шароварщини, не буде. Це не буде. Це однозначно, це виметуть однозначно. Тому що вона дійсно достає вже, достає. І саме основне, що дійсно, от, знаєте, от, ну, багато разів приводив цей приклад, ще приведу. Чому Сполучені Штати Америки такі багаті? Мігранти. Да? Да. Причому, звертаю вашу увагу, там ж не тільки ж багаті, там і ж бідні мігранти різні. Але за рахунок того, що там немає, ну от, да, там є корінні американці, так, але за рахунок того, що немає от такої, як сказати, титульної нації, о! Клас! Тільки появляється титул, зразу шароварщина, з усіх вуст лізе, дурня повнісінька і так далі. Це є захворювання. Тому, да, дійсно, це було б дуже доречно. Я все-таки сподіваюся, що, ну так як ми вступаємо в євроспільноту, там же ж вимоги до вступу. Одні з вимогів це дійсно, ну, міграційна політика. Тому наша влада поміняє закони. На сьогоднішній момент у нас дуже складно отримати громадянство. І навіть якщо тимчасово проживаєте, теж складно. В Україні це все так закрутило з усіх сторін. Це неправильно. А так як ми вступаємо в євроспільноту, то відповідно от це і спрацює. І тоді, ну, прийдеться розкрутити. Ви все, просто ви ж розумієте, що якщо ми не виконаємо всі умови, наші євроспільноту не пустять, ми ж хочемо. Ну і ще ж немаловажна ситуація, ви самі розумієте, що якщо ми вступаємо в євроспільноту, кордони відкриті. Це принципова умова. Ну, Шенгену, ви самі знаєте. І тоді дійсно людина, яка приїздить, ну, в Європу і так далі, мігрант, він має, він має можливість жити в Франції, Німеччині, в Україні. І ми не зможемо сказати, а ми не хочемо, хвилиночку. Якщо ми в євроспільноті, слово не, не хочемо, вже не працює. Ну ми ж вступили. Ну, якщо ми вступаємо в євроспільноту, відповідно ми повинні виконувати вимоги євроспільноти. А просто так, давайте вступимо, а потім будемо... <laughs> Ні, так не працює однозначно. Тому, да, дійсно будемо виконувати. І дійсно, ну я дуже сподіваюся, що у нас дійсно буде великий притік мігрантів із Азії, Африки, ну, з... так що тут з Гайдуцьким згодний, але не, на, не для того, щоб відбудовувати, а для того, щоб тут жити, формувати нову націю українців, ні, справжніх українців, які буде подобати жити в Україні. Коли будуть питати, ти де хочеш жити? В Україні. О!
А то зараз, ну, засранці якісь там. Ой, як мені Україна подобається. Не подобається, ну, нащо ти тут живеш, засранець, а? Нащо ти не подобається Україна? Вали отсюда! Все, о! А якраз треба такі, щоб люди говорили, мені подобається. О! Це наше. І щоб не було цієї, я говорю, оце одна ще трошки, ну, це чисте село. Там, який колір, е, який колір очей, який колір там волосся, який колір кожи, оце совок. Ну, взагалі, повинно бути розуміння так. Немає різниці. Взагалі. Там біле, чорне, жовте, оранжеве і так далі. Нема. Всі ми єдині. Ну, самі розумієте, як сказати, вважається, що пішли від <laughs> єдиного homo sapiens відповідно. Тому на сьогоднішній момент якраз оце поява нормальних людей, нормальних, які зіб'ють оцю спесь дурновату. О! А це таки дасть. Спрацює, спрацює. От тоді спрацює точно. От тоді дійсно Україна буде успішна. Однозначно. Тому що я говорю, от дивіться, Сполучені Штати Америки, країна мігрантів. Ну ви ж не скажете, ви тільки не скажете, що мені Сполучені Штати Америки якась вона там голодранці. Ні, припиняй. Сам багата країна світу. Канада. Те ж саме. Країна мігрантів. Австралія, те що гірше. Нова Зеландія, країна мігрантів. Тобто, от на сьогоднішній момент ми дивимося, країна мігрантів успішна. Як тільки оцей совок, Господи милости, Боже милости, нема де ікони виносити. Ну, одна дурня, одні якийсь пафос, ніхто працювати не хоче, ледацюги сплошні. І починають розповідати, а я до мої предки тут же, та срать ми хотіли на твоїх предків. Що ти, якщо, якщо вони такі були ледацюги, як ти, то таке ж саме добро. Нам цього не, не треба. Нам треба дійсно, щоб людина хотіла, рвала, бажала жити, працювала на Україну. А, це діло. Так що вся надія на мігрантів. Ні, я все-таки так дуже сподіваюся, що вдасться нам трішки це все поміняти, перелаштувати, стане більше мігрантів, і дійсно тоді, ну, знаєте, оці всі, як би сказати, проблеми, які от ми придумаємо час від часу, багато цих, ой, той уїхав, той не приїхав, вони зникнуть. Абсолютно. Я просто кому не подобається Україні, вигнать. Все, це кажуть. Кому подобається в Україні, а? Ну і знов таки не буде тоді цього постійних, от, чува, а, не буде цих, як сказати, міфів. Ой, ой, бідні, ми нещасники. Чого то бідні? Ми якраз добрі і хороші. Бідні нещасні. Бідних нещасних повиганяли. Ну взагалі, я говорю, в чому сила мігрантів? Вони ці, оце все мішають, оце все скидають. І це, як сказати, вичищають. А, це добре.
Ні, ну звичайно, можна вдосконалити цей процес і взагалі зробити так, що от, е, хоче людина отримати громадянство. Заплатила, зразу громадянство дала. О! І державі добре, і заодно будемо залучати людей з грошима. Чому б і ні? Ні, це абсолютно практика європейська, та європейських країн є таке поняття золоті паспорти, а ми зробимо срібні паспорти. Чому б і ні? А? І буде добре працювати. Ні, це, я говорю, було б дуже добре. Ну і заодно ми припинили б ці ваші скиглення. Ой, повиїжджали, нікому буде жити. От буде вам кому жити. Чому хвилюєтесь? Мігранти приїжджають, буде кому жити. Я просто говорю, що тут якраз от стоїть ця мета, що ми повинні здихатись оцю шароварщину, цих ледацюг, які не хочуть жити в Україні, яким не подобається Україна. От них треба здихатись. Це без, без цього ну, не буде майбутнього України, поки в нас будуть тут жити люди, які будуть нить, скиглити, постійно розповідати, що все погано, їм корупція достала, їх влада достала. Вон з України. Вон! Якщо все достало, вон! Виїжджай! От ми якраз запросимо тих людей, яким не достало це все. Які дійсно хочуть жити в Україні, які дивляться на Україну як на батьківщину, як на успішну країну, а не як ви звикли там, ой, погано, ой, от погано, валіть сюди. Отак буде справедливо. Так що, за мігрантів, знай наших. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.